Всім привіт, мої дорогенькі. Відгукуйтесь, чи у вас все добре, бо ніч була страшна. Я сьогодні ще спать не лягала. Довгий час, куди його було лягати. Ну, а вже ж під ранок можна було б і лягти, і заснути. Сон пропав, і це ніч телевізор дивлюсь. Не знаю, як я сьогодні день буду себе вести. Ну, як захочу спати, так ляжу да й спатиму. Оце таке. Номер 2. Сьогодні субота. Ой, субота не робота. Річуся, отстав, наче трошки з очком краще є. Щось наче й хмаріється, і петухи кричать, ніби на дощ. Ну, і немає. Оце таке. В общем, отакі діла, да й годі. Як питають, як твої справи? На букву Х, тільки не подумай, що хорошо. Оце точно таке. Хай Бог милує, да і все. Одведи і заступи. Вчора думала, що сьогодні виберусь на базар трохи позаглядати. Субота, базарний день, думаю, похожу трохи між людьми. Та куди його йти, як у голові космос. Ну, може, пару раз по 5 хвилинки марнула прямо під серіалом і все, і то ж, бо ж не набагато події віддвинулися, це як наче вирубилась, відкриваю очі, наче те саме, що тільки що дивилась, і знов те саме йде. Ну, в общем, оце таке. Дідуля теж довгий час не спав, а тоді вже ж таки заснув, то я його закрила двері, думаю, хай хоч він поспить. Ой, ой, біда, ой, біда, біда, біда. Ну нічого, будемо надіятися на щось краще. Що ця біда колись закінчиться, може.
Давай сюди до мене, бігом!
Почала загорятися. Он, он, дивись.
Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа то повне море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий, не можна. Чудові вірші Ліни Костенко. Всім бажаю мирної суботи, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Новини бачила і слухаю. Київщина, Київ. І нема ні кінця, ні краю. Можете мені вірити, можете мені не вірити. Я коли прокидаюсь, а прокидаюся вночі частенько, я завжди беру телефон у руки і дивлюся карту повітряних тривог. Я знаю, що я нічого не можу допомогти в цьому, але це така звичка, і нічого з собою я зробити не можу, бо в Україні багато моїх рідних людей, за яких я хвилююсь. Прикордоння, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина. За Сумщину болить особливо, бо то моя мала батьківщина. Там у людей села, які на кордоні, у них немає ні дня, ні ночі, ні хвилинки спокою. Все горить, все палає. Люди наодинці зі своєю бідою. Наодинці. Ніде і нікому вони. І куди тим людям нещасним їхати, чи куди їм бігти, чи що робити, на все потрібні кошти. А якщо нема коштів, ти ніде не... Є в нас міста в Україні, де про війну знають тільки з новин. Звісно, є. І слава Богу, що такі ще міста є, куди можуть поїхати люди, ті, які можуть, але не в кожного є кошти. Мені ось підписниця моя писала, була у брата на Закарпатті, каже, зовсім наче й не Україна. Тихо, спокійно. Але ж там також багато переселенців, які знають про війну не тільки на слух, а які пережили це все. Тому спокою нема ніде. Ніде. Якщо не літає, то в душі кричить. Коротше, біда. Біда і велике горе. І послухать наших політиків, то краще і не слухать. Нічого гарного вони нам не... Нічого гарного нам ніхто не обіцяє, тому дав Бог життя, день, ми живемо його. У мене, як завжди, прання, сушка, складання, прибирання і не знаю, що мені робити з пташиним молоком. Все на нього куплене, значить я повинна його зробити. Повинна зробити, значить буду їсти. А хоч би ж до свого ювілею не набрати дуже багато. Зараз гляну на сроки. Може, трошки пізнішенько зроблю. У мене в сина день народження скоро. Якщо там сметана і вершки допускаються, то зроблю, можливо, ближче до Дня народження синочка. І буде, як і тортик. Мабуть, так і буде. Вінтер храпе, так смачно спить. Поїли, а що їм, дощик. Ну, дощу зараз нема, але хмарно. Така погодка, тільки спать. Значить, дивимося, що у нас тут є. Сметана у нас аж до 15.06. Так що це в мене начата сметана. Ця 15.06 допускається. Ось вершки до 27-го. Да. Це взагалі доця брала, вона на це завжди звертала увагу, а то, мабуть, не звернула. До 27-го. Ну, ще, по крайній мірі, час є. Хотіла попити кави, але не поп'ю. Мабуть, як я була ще в Україні, знайшла отаку без кофеїна. Як я була ще в Україні, хтось часто нею користувався. Я не можу витягнути ось цю штуку. Хтось часто користувався, і, видно, там лишилась капсула, та ще й з молоком. Молоко випили, а все решту оставили. І воно, це ж присохло там, мабуть. Ну, що це може бути таке? Аж розстроїлась, дьоргала, дьоргала, боюсь і зламати. Я впевнена, що там капсула з-під молока. Зробили каву, зробили молочко, а капсулу не витягли. З кави витягли, викинули, а тоді поставили молочко і не витягли. 100%. І не мої діти, бо мої діти ту каву не п'ють. Ну, що ж, не всі такі педантні, як ти, мама Лена. Люди різні, може і не витягли. А воно тепер пересохло, і мама Лена тепер Ася без смачної кави. Ну нічого, зробимо таку слабеньку каву, кинемо кардамончик і вип'ємо. Я давно вже не пила каву, не думаю, що маленька чашечка дуже мене засмутить. Мій перший прийом – шпінат, рибка, сир, і 2 яйця і складні вуглеводи. Шматочок хлібця. Ой, у мене сьогодні настрій плаксивий. Є на то причини, я просто не можу вам сказати. Бо не кожний мене зрозуміє. Кардамон. Ой. І, мабуть, трошки лийну рослинного молочка, вона буде ще м'якша. Я ще п'ю оце колаген. Де мої вітаміни? Вітаміни п'ю. І колаген. Ну, колаген я вже випила.
Хочу довго жити. Хочу довго жити. У мене ще багато справ не вирішених. Одна так точно, дуже не вирішена. Я б її сьогодні вирішила, аби було все, якби було все в моїх силах. Ну, звісно, найзаповітніше бажання – це здоров'я і щастя дітей моїх. І це так кожна мама. А друге бажання мене просто, знаєте, ну як не дає, от мені перекрива десь подих, вдихнути на повну грудну клітину повітря. Так воно мене тримає. Я дуже шкодую, що раніше я не зробила цього, хоч раніше можна було, але також не було можливості, не було фінансів, не завжди вони були, не було. Точно, що така якась доля терниста.